Снайпери Нацгвардії України, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, кажуть, ворог активно наступає і тисне живою силою, вишукуючи слабкі місця у нашій обороні. Та наші бійці з усіх сил тримають лінію фронту. До прикладу, лише двоє снайперів за день кладуть у полях Сходу з десяток рашистів. А якщо врахувати ще й вдале наведення артилерії, над чим снайпери теж працюють, то втрати ворога можуть наближатися до півсотні. З передової репортаж Владислава Круглова.
На гвинтівці Ruger Precision у мене стоїть тепловізійний приціл для роботи, в першу чергу, в нічне, в нічний час доби. Він зчитує різницю температур всього, що, що він бачить.
Снайпери ен ге у, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському відтинку фронту, працюють з відстані від ста метрів до півтора кілометра, здебільшого вночі. Нерідко стріляти доводиться з окопів піхоти, та все ж у кожного снайпера є власна вогнева точка. До неї треба щоразу добиратися пішки.
В одну сторону будемо брати шість-сім. Ідуть снайпери. Нас не довозять на, на, на передній край, це не наша специфіка роботи. Ці шість кілометрів їх можна пройти за півгодини, десь пройшов, де пробіг, а можна йти п'ять годин, щоб дойти. Це все із-за того, що ворога зараз дуже велике скупчення дронів.
Бійці ен ге у просять глядачів про допомогу. Аби безпечніше пересуватися, їм необхідні мобільні реби. Картку і ку ар-код для донату ви бачите на своїх екранах. Та небезпека, на жаль, чатує не лише з неба.
Саме більше зараз то це все-таки Б П Л А-системи зі скидами працюють. А якщо вже вони помічають, що не було все-таки нашого враження, що ми кудись вийшли, там зайшли в посадку, то туди вже починаючи від А Г С і закінчуючи мінометним обстрілом. Саме таке тяжке було, що в принципі по посадці летіло, якими заникалися, це система залпового вогню «Град».
Бійці кажуть, одне з найважчих у їх роботі – це дорога. Далі головне залягти так, аби тебе не було видно.
Наша сама безпечна, сама гарна позиція – це там, де нам саме незручно і там, де нас саме погано виявити. Тобто ми стараємося залазити в ті місця, де не ходить піхота, де взагалі немає ніякого руху.
Далі час знаходження на позиції залежить від поставлених командуванням задач. До всього все може змінитися в одну мить, бо ворог активно наступає.
Це можуть бути від п'яти діб, можуть бути, наприклад, одну ніч провести на позиції. І сама суть залежить від того, як максимально ворог і інтенсивність самих бойових дій дозволяє тобі обладна-, обладнати твою позицію.
Снайпери завжди працюють у парах. Один боєць – стрілець, другий – коригувальник. Водночас на своїх позиціях обидва виконують функцію розвідників.
Ми Нон-стопом ведемо спостереження, тобто вибираємо свій сектор, самий небезпечний, де можливе просування живої сили противника.
Та окрім наведення артилерії, щодня снайпери з однієї позиції вбивають до десяти росіян з гвинтівки. Як правило, вогонь ведуть у той час, як ворог йде у наступ.
Штурмують вони на техніці типу баггі з, під, е, з підтримкою там, е, Б М П або без них. Ну, звісно, великою кількістю.
Снайпери Ен Ге У кажуть, вони у деталях бачать, як важко нашій піхоті, і тому щоразу чекають на штурми росіян, аби помститися ворогові.
Але єдине, що сюди або
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.